Трампа є е, цей, в дитини, в хлопчика є аутизм, і тому питання, знову ж таки, він пов'язується, Трамп, тобто з вакцинацією дитини. І е, в Америці є ще великий напрямок, який не називають антивакцинатори, а є просто е, перехід до моновакцин, тобто цілий рух, тобто вони повністю підтримують вакцинацію, але е, вони за те, щоб, знову ж таки, не робити мікс шести різних інфекцій вакцину, а переходити, повернутися до того, як було раніше. Одна інфекція, одна вакцина. От і все. І, і тому бо не можна сказати, що Трамп антивакцинатор, але питання, знову ж таки, він ж не розбирається в тих питаннях, він не медик. Тому, е, знову ж таки, трошки інша там є позиція. Бо в нас зразу, знаєте, йдуть кардинально, що все. Тобто новий міністр охорони здоров'я Сполучених Штатів є антивакцинатор. Ні, він не антивакцинатор. Але Трампу було цікаво розібратися так само з вакцинацією не від ковіду, а від інших інфекцій ще до ковіду. І там було багато різних цікавих питань, коли Ф Б Р розбиралося з C D C, тобто з організацією, яка тим займається по світу. Дуже багато питань. От, але потім, знову ж таки кажу, Трампа зняли, потім був е, інший президент, тепер Трамп повернувся. І зараз просто Трампу, ну ви розумієте, явно не до вакцинації, у нього зараз основна тема – це економіка і війна. Та от коли це, ці теми економічні втрясуться, а війна зупиниться, ну тоді, можливо, Трамп е, або хтось з його послідовників буде розбиратися більше з темою вакцинації.